Виконуємо вправу 37.3, пункт D до параграфа 37 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. В даній вправі нам потрібно відсортувати за спаданням всі елементи деякого масиву, цілочисельного масиву з 10 елементів, що розташовані між першим парним та останнім непарним елементами. І для того, щоб було швидше виконати дану вправу, я візьму за основу вправу, яку ми виконували під час виконання вправи 37.3 цієї самої вправи, але пункт С, де потрібно було відсортувати за спаданням елементи масиву, що розташовані між першим та останнім від'ємними елементами. Давайте відкриємо в середовищі IDLE вправу 37.3c. Бачимо, є в нас список. І коли ми виконуємо дану програму, бачимо, що в нас сортується між першим та останнім від'ємними елементами. Давайте збережемо дану вправу вже з іншим іменем, файл Save As, вправа 37.3d. Ну і в нашій вправі потрібно також 10 елементів, але числа мають бути цілі. Нехай будуть ось такі, у вас можуть бути якісь інші. Ось тут ми шукали перший від'ємний елемент, а ось тут останній від'ємний елемент. Тепер будемо шукати перший парний елемент. Отже, аналогічно перебираємо список від початку до кінця, але тепер перевіряємо умову, чи цей елемент списку є парним. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається значком процента. І ділимо ітий елемент списку на 2. І якщо в нас, коли ми поділимо число на 2, і остача буде рівна 0, наприклад, 10 ділимо на 2, остача 0, 8 ділимо на 2, остача 0, значить це число є парним. Після цього надаємо індекс даного парного числа і того елемента змінній індекс begin, де буде зберігатися даний індекс, і примусово виходимо з циклу, щоб далі вже не перебирати наш список. Ну а ось тут будемо шукати останній непарний елемент.
В цьому випадку вже перебираємо список з кінця до початку. Аналогічно операція знаходження остачі від ділення ділимо на 2. Але тепер, якщо в нас остача буде рівна 1, тобто, наприклад, 7 ділимо на 2, буде 3 цілих і 1 в остачі. Ціла частина відкидається, остача буде 1. Отже, якщо така умова буде істинна, значить запам'ятовуємо ось цей індекс і примусово виходимо з циклу. Ну а далі все те саме. Подивіться вправу 37.3 пункт С. Там я все докладно пояснював, як це все робиться. Ну, давайте збережемо і виконуємо. Це в нас перший парний елемент, а ось це останній непарний. Отже, сортуємо між ось цими числами. Від четвірки до мінус 75. Відсортовано за спаданням. Добре. Давайте зробимо це непарний. Все добре, все працює. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!